Важливі новини за 3 хвилини, щоб ви нічого не пропустили. НБУ на 2% покращив прогноз інфляції на цей рік з майже 21% до 19%. Що це означає? Гривня цього року з врахуванням затвердженої валютної міжнародної допомоги буде стабільною. Щоправда, допомога залежатиме від щомісячних реформ уряду і НБУ. І якщо все відбуватиметься по плану, це буде проривний рік в рамках законодавчих змін і зближення нашого законодавства з ЄС. Завдяки плавучим електростанціям на 500 МВт, розміщених у портах Молдови і Румунії, Туреччина забезпечить електроенергією на 1 мільйон домогосподарств в Україні. Позитивна новина, особливо для південних міст Одеси, Миколаєва і Харкова. Нідерланди та Японія допомагатимуть Сполученим Штатам у економічній боротьбі з Китаєм. Будучи ключовими постачальниками у поставках обладнання для виробництва напівпровідників, країни приєднуються до санкцій США, які намагаються обмежити експорт технологій у недемократичний Китай. Нема сумнівів, що США таки сформує неформальну коаліцію, яка в перспективі кількох років відріже Китай від доступу до проривних технологій. Що в такому випадку робити Китаю, поки невідомо, але за майже 5 наступних років нового терміну Сі стане зрозуміло, чи країна перетвориться на агресивного гравця, який брязкає зброєю, чи просто займатиметься вирішенням внутрішніх проблем, яких таки назбиралось чимало. Китай активно комунікує криптоінвесторам із Піднебесної, що буде оподатковувати їхні доходи. Майнери, стейкери і інвестори будуть платити 20% від прибутку, а Джастін Сан, власник біржі Huobi, вже повідомив, що передав дані по найбільших гаманцях на біржі. На мою думку, цей рік пройде під знаком крипторегулювання і в аспекті оподаткування, що західні демократії, що комуністичний Китай будуть діяти приблизно однаково. Крипта. Moody's, одне з трьох ключових рейтингових агентств у світі, створює систему для оцінки стейблкоїнів. 20 ключових стейблів оцінять вже цього року. Це ще один крок до формалізування крипторинку. Насправді такий рейтинг мало що змінить для тих, хто і так не розбирається в крипті, тому рано чи пізно варто почати освоювати фінансову інновацію самостійно. Друзі, цей рік буде непростий, але дуже активний. І всі, хто хоче зростати у своїх доходах, має як освоїти фінансову грамотність, так і активно розвивати інші навички спілкування, ефективності і систематизації. Для всіх, хто готовий практично зростати сам і розвивати свій колектив, існує наша платформа LMS SPE, на якій понад 52 курси. Ставте 4 у коментарях, я надішлю лінк. А вже завтра ми стартуємо системний курс по особистих фінансах. Перелік тем додам у наступному пості, і ви це точно можете зрозуміти, що це найкраща пропозиція для всіх, хто хоче, щоб гроші працювали на вас, а не тільки ви на них. Хто рішучий, ставте 3 у коментарях. І не шкодуйте перепостів, коментарів, вподобайок для якісного україномовного контенту. З вами був Роман Кушнір, і пам'ятайте, найважливіші новини у своєму житті ви створюєте самі.